Пропоную малята разом зі мною промовити чистомовки. Ас, Ас ас прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ас, ас, ас падає сніжок до нас. Си, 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 заморозили носи. Ги-ги-ги, ой, як біло навкруги. Ди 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 це зимові холоди. Альня, альня, альня ось на дереві їдальня. Сі, сі, сі годівниці гарні всі. Ці ці, ці вдячні синички і горобці. Їх їх, їх причастували дітки їх. Ям, ям, ям важко взимку воробцям. Ти, ти, ти їм зернятка не знайти. Ати, ати, ати треба крити накидати. Сі, сі, сі будьте впевнені усі. Путь Уть, уть, зимові місяці пройдуть. Не, не, не засяє сонечко ясне. Їх, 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 обігріє нас усіх.